Всім доброго ранку. Сьогодні у нас вже 1 вересня, діти йдуть до школи. І ми ведемо свого Богданчика теж сьогодні в школу. Четвертий клас, він не хоче йти в школу. Не знаю, як там ваші діти, чи вони з задоволенням уже йдуть на 1 вересня і взагалі розуміють, що школа почалася і літо закінчилося. Ну, Богдан наш не хоче. Ми його настраюємо з усіх сторон. Подивимося, що воно там буде. Ну, а що робити? Я настраююсь кавою, вже приготувалися з мамою, тут сидимо, кофіюємо.
На свіжому воздухі і все-таки сто раз убіждаємося в тому, не показуй мене.
Та я й себе не показую ще поки.
Сто раз убідилися в тому, що все-таки оце жизнь.
Да, коли ти можеш вийти на вулицю, випити кофе, подихати. Так що всім бажаємо гарного 1 вересня і чудового дня. Собралися вже в школу.
Да.
<laughs> Собралися в школу 1 вересня. Вітаю тебе, Богданчик. Ти довольний?
Нет, недовольный.
Недовольний? Ну а що надо, на?
А что на? А что? Придется ходить. Я сейчас плакать буду в машине.
Ну да. <laughs> Все, їдемо, їдемо на перший дзвоник.
Какой первый звонок? На четвертый класс.
А, на четвертий клас. Я вже на роботі, приїхала з дзвонка з 1 вересня. Сьогодні познайомилася з новим класним керівником Богданчика. В Польщі це називається виховавця, якось так. Познайомилися, все по-новому, тому що четвертий клас. В третьому класі, в другому, первому, ну, в молодших класах, да, там все проще, тому що один учитель, один клас і все, в принципі. А тепер вже все, дорослі, дорослі. Не знаю, як це буде. Нам всім волнительно, батькам, понятне діло. Ну, маємо, що маємо. Прийшла вже на роботу, дві клієнтки вже зробила, мені ще осталась одна клієнточка, і все. Сьогодні Богданчику кажу, давай в честь 1 вересня зробимо собі такий праздник, сходимо на піцу. Хоча ми можемо і так просто сходити на піцу, але я знаю, що він це любить, так що вирішила його побалувати і повести трошки на піцу. Так що підемо ще вечором погуляємо. Так, ви мені пишете, що в мене вже дуже довге волосся. Дякую, воно мені теж подобається. І теж вважаю, що воно вже довге. Це я його ростила 3 роки. Коли я приїхала в Польщу, у мене було дуже-дуже коротеньке волосечко, таке, отаке, свій колір такий темний, він у мене як тут корінь.
І як я сюди приїхала, не було майстра, який би міг постригти мене коротко. Ну, а потім я зустріла свого майстра по волосю, що в мене зараз, Юлю, і вона мені, я хочу сказати, це вона мені отростила таке довге волосся. А ще була така історія, у мене є моя постійна клієнтка, полька, і вона мені говорить колись, ну, може, місяця два назад, да, говорить: я оце коли перший раз прийшла на нігті і побачила пані, ну, мене, каже, я сразу вообще не поняла, про що ми будемо балакати. Така стіснительна. Ну, якось так вона це об'яснила, що я була стіснительна, нерозговорчива, коротко стрижена, тобто це було теж таким пунктом, да? Коротка стрижка, це якось повлияло на її восприятие мене. А зараз, каже, прямо як полька, довге волосся, ну, довше, да, не коротке. І типа, кажу, ну а як потім? Є про що побалакати, бо ми з нею реально можемо побалакати на різні теми. І вона каже, ну понятно, що поначалу кажеться одне, а потім виявляється, що людина зовсім друга, і є про що поговорити. І понятно, що поначалу я не розмовляла польською, то про що говорити, а потім вже ж потрошку-потрошку, і вже зараз можна поговорити навіть на якісь там такі серйозні теми. Так що навіть моє оце волосся, воно якби вказує на те, що я давно живу в Польщі. І, кстати, тут от в Закопаному, якщо подивитися, ну, бо я по всій Польщі ж не їздила, не знаю. Якщо дивитися у нас от по школі, отак от по вулиці, по якимось магазинам, то чаще за всього тут дівчата, жінки носять таке довге волосся, ну, довше. А у нас дуже практикують всякі там стрижки інтересні, стильні в Україні. Тому якось так. В общем, трошки розказала про волоси, про свої. Нравляться вони мені теж. Вони, звісно, такі трохи у мене тоненькі, ну нічого, все одно хорошо. Так, у нас сьогодні нормальна погода, сонечко. У мене ще ніс трошки заложений. Ну, не сильно, чуть-чуть. Ну, вже набагато легше, чим було вчора і позавчора, якщо такі діла. Добре.
Добре, но мало.
Йдемо на піцу з Богданчиком. Як і обіцяла, да, Богдан?
Да.
Якщо Богданчику щось пообіцяти, то треба обов'язково виконувати. Тому що він просто цього не попустить, да, Богданчик? Щоб хтось забувся або передумав. Треба обов'язково виконати те, що пообіцяли. Йдемо в наш любимий гуральський бровар. Погода нормальна, трошки була захмарена, ну вроді би розхмарилося. Зараз глянемо на Круповках, скільки людей. Вже ж не сезон. 1 вересня люди мали поїхати всі додому. От ми з вами зараз і подивимося, наскільки туристів поменше стало. Ну, я не скажу, що аж так мало. Трохи менше, ну є. Туристи є. Угу.
Привет.
Ти ухажуєш за мною?
Ага.
Все, принесли вже нам піцу, Богданчик уже кушає. Ой, а я наблюдаю за цим всім действием. Все, мої хороші, дякую всім, хто був сьогодні з нами до кінця. Всім бажаю гарного, чудового дня і не сумуйте.